Українці продовжують хворіти на туберкульоз. Найбільші показники захворюваності в Україні мають Одеська, Кіровоградська, Дніпропетровська та Закарпатська області.
Да. <clears throat> Значить, на рентгенограмі
Щороку медики нашого краю фіксують більше 500 нових випадків.
Ситуація з туберкульозом на Закарпатті залишається напруженою, триває епідемія туберкульозу. За останній рік, 2024, в нашій області є незначне зниження виявлення туберкульозу. Так, у 2024 році у нас захворюваність складала 69,5 осіб на 100 тисяч населення. Така ситуація спостерігається і серед діток до 14 років.
Так нещодавно захворів на цю недугу і цей чоловік.
Не проходить температура, втратив вагу, рясне пітіння вночі і типу зрозумів, що це звернувся.
Він каже, ознаки занедужання довго не минали, тому звернувся до медиків.
Добрий день. Дякую, краще, одужую. Так, вже менше. Я відчув, що в мене не проходить температура, втратив вагу, рясне пітіння вночі і типу зрозумів, що це, звернувся знову ж таки сюди. І теж провели аналізи, рентгени.
У центрі легеневих хвороб області чоловіка обстежили, вже призначили лікування. Нині він проходить амбулаторне лікування. І медики вже фіксують покращення. І наголошують, туберкульоз не вирок. Недуга піддається виліковуванню.
лікування є короткі схеми лікування, які тривають 4 місяці, і є стандартні, які тривають 6 місяців. В стаціонар пацієнти попадають, якщо їх відкрита форма туберкульоза, плюс ще є якісь непереносимість ліків може бути, або коморбідні стани. Але в стаціонари хворі не лікуються, як раніше було по 6-12 місяців.
Звичайну шкірну зробили, діагноз поставили, от дізнався.
Цьому приклад є історія закарпатця. Він хоч і звернувся по медичну допомогу не одразу, але після тривалого лікування вже повністю здоровий.
Симптоми були. Ну, я палю, да. Більше палити почав, тому більше кашлюю, подумав. Більше нервів, значить, апетита нема. Нема апетита, почав худнути. І все себе цим оправдовував, що це. Але коли вже в грудях боліти почало, тоді до сімейника, сімейник направила в поліклініку. В стаціонарі лежав 2 місяці і декілька днів. Досить заразний був, бо запустив. Після стаціонара, щоб повністю переконатися, що я це ще 6 місяців.
Медики розповідають, лікування безкоштовне. Лікують фтизіатри своїх пацієнтів і за допомогою сучасних технологій.
Один із як схем лікування це є відеодот. Для цього надається пацієнтам смартфони, бачите, такі смартфони, де пацієнт кожний раз записує нам <clears throat> відео, як він приймає ліки.
Відсилає на телефон доктору, і так ми, лікарі, контролюємо прийом ліків пацієнту.
Передається туберкульоз повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше недуга вражає легені. Кашель, загальна слабкість, схуднення, сильна пітливість – це перші симптоми, що можуть свідчити про туберкульоз. Що немало важливо, недуга легко діагностується.
Що стосується діагностики і виявлення пацієнтів, у нас в області на сьогоднішній день доступні всі сучасні ефективні методи швидкої діагностики. Вони доступні і в районах. У нас працюють 9 систем GeneXpert, які дозволяють за 2 години вже встановити діагноз туберкульозу. Лікування абсолютно є безкоштовним. Протитуберкульозні препарати є централізовано за кошти державного бюджету, які розподіляються.
Під час війни питання поширення недуги настало ще більш гостро. Скупчення людей в укриттях, недостатнє харчування, стреси можуть спровокувати ріст хвороби. Лікарі просять жителів краю вакцинувати дітей препаратом БЦЖ та проходити раз на рік флюорографічне обстеження. При перших симптомах щоразу звертайтеся до лікаря, адже краще хвороба піддається лікуванню на початкових стадіях.